дві тисячі двадцять другий рік розпочинався для авторів програми «Невичерпне джерело» традиційно творчо і піднесено. Першою культурно-мистецькою подією стало відкриття виставки «Намолене небо» в Івано-Франківському музеї мистецтв Прикарпаття. Виставки несподіваної як за фактурою, так і за змістом наповнення.
Їду, дивлюся, люди по церкві. Мені там треба бути. Я прийшов до них, гонта е, майже вся зігнила, по- по- поламана, така, ну, складна ситуація. Все ж таки я взявся її відбирати, чистити, сортувати. Спочатку була думка пару гонтів для себе особисто відбрати там чотири-п'ять штучок. Дивлюся, можна більше. Зібрали десь біля двохсот. Біля двохсот гонтин. Розклав їх біля себе, сфотографував, виставив у Facebook і написав хлопцям, позначив всіх, кого знав там з художників, задумав ідею, хто береться то. Василь Семко перший пише, врубаю, що треба. Позначають одні других художників, ті, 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 ті. Пояснюю, кажу, є з гонта із церкви, церковна, хочу намалювати релігійної тематики роботи. Це може бути церква, ангел, хрест, будь-що, велика святих. Основне має бути релігійне. Не прив'язуємося до конфесії, що все. Пішло.
Розпочалось все з двох десятків учасників, тепер їх є понад сімдесят.
Автори з Івано-Франківська, Львова, Дрогобича, Коломиї, Рахова, Хуста, Виноградова, Теребовлі, Харкова. Близько ста творів, намальованих на гонтах з трьох церков – Струківської, церкви Різдва Пресвятої Богородиці, села Ділове, що на Закарпатті, та церкви Святої Параскеви, села Угорники на Коломийщині. Виставки відбулись в Івано-Франківську, Коломиї, Ужгороді, Рахові, Львові, попереду ще й інші виставкові зали України. За святкуванням Нового року дочекалися й Різдва, а разом з ним коляди й нових цікавих зйомок. Запросили нас і у надзвичайну споруду, скарбницю народного мистецтва Тобівку. Мистецький дім Тобівка відчинив перед своїми відвідувачами двері і відкрив доступ до колекцій сім'ї Яциновичів. Одяг, білизна, посуд, фото, різьблення, метал – все, що виготовлено людськими руками з вірою і любов'ю.
В нашому музеї представлений стародавній одяг наших предків, який є ем, з нашої родинної колекції. Родинна, тому що збирали ми його сім'єю, а фактично родинна сорочка у нас тільки є одна, яка належала моїй бабусі. І вона є зараз перлиною нашої колекції. Налічує колекція більше як шістсот сорочок, а також дуже багато різних аксесуарів, які належать до української ноші, адже український одяг складається не тільки з вишитої сорочки.
А далі ми вирушили у гостинні Чернівці, щоб стати учасниками і глядачами виставки творів сучасного живопису «Шалянові крила», яка розгорнула свою експозицію в одній з найкращих виставкових галерей міста – залі «Вернісаж».
На виставці представлено понад вісімдесят робіт. Всі вони однакові і різні водночас. Тут представлено дуже багато технік, сучасних технік, які відтворюють щедрість душі, красу таланту та політ фантазії наших учасниць.
Учасниці виставки з Івано-Франківська, Коломиї та Хмельницького були надзвичайно зворушені теплим прийомом чернівчан. Вже планувалися нові виставки, зустрічі, співпраця. Але тут в наше життя увірвалась страшна біда – війна. З усвідомленням жахливої дійсності поступово прийшла впевненість у потрібності мистецтва як зброї проти ворога. Полотна Надії Садов'як, Наталії Вовчук, Світлани Божеску і Галини Філіпової від початку повномасштабного вторгнення продаються на благодійних виставках, аукціонах в Україні, Польщі, Хорватії, Великобританії. Увесь виторг скеровується на потреби українських збройних сил. Попри війну, мистецьке життя в Україні не припинялось. Десь воно завмерло, десь причаїлось, але потрошечки митці почали переходити від віртуальних виставок до експозицій наживо. Маестро гобеленів Богдан Губаль підтвердив своє життєве кредо «Вічний рух і одна мить». Текстиль художника можна було побачити у виставковій залі обласної організації Національної спілки художників України.
Ця виставка – це моя мрія, де показати свої твори в різних галузях моєї творчості, в яких я працюю. Це є гобелен ткацтво, настільний гобелен, об'ємно-просторовий гобелен, асамбляж, поєднання різних матеріалів, гобелен, дерево, текстиль різний. Тепер поруч, де ніколи я не виставляв, це виставляю е, цю десь свою кухню, це ескізи, з чого я починаю. От. І, ну, і е, ці ескізи, які вже, е, на, на основі яких створені гобелени. Ну і поруч з стрижневим таким моїм творч, моєю творчістю, в якій я працюю, де весь час виставляю. І ніколи я поруч не виставляв е, це малярство, графіку, е, дизайн інтер'єрів. І ось тут представляю в комплексі всі види моєї творчості.
У експозиції виставки було багато нових творів художника, якими могли милуватись шанувальники творчості Богдана Губаля. Бог між нами. Переможемо разом. Арт-проект, який знайшов своє втілення у чотирьох залах Івано-Франківського краєзнавчого музею, привернув увагу громадськості.
Івано-Франківський краєзнавчий музей презентує надзвичайно цікаву і дуже потрібну у цей військовий час виставку. Ідея її зародилася одразу у перші дні війни, оскільки ми не знали, що будемо робити далі, як далі жити, як планувати наше музейне життя, і тому розробили такий концепт, який вибудовувався декілька місяців під час активної фази війни. З часом життя внесло свої корективи, тобто ми змогли зрозуміти, що саме ми хочемо зробити у цьому залі, оскільки ця зала зберігала найцінніші твори сакрального мистецтва. І першочергово вони були евакуйовані і заховані у сховища. Надалі ми розуміли, що найближчим часом, навіть коли вже буде завершена війна, навіть коли вже буде перемога, ми будемо думати, як зробити так, щоб убезпечити цю сакральну колекцію. Тому зала стала експериментальною і дуже вдало вдалося нам зробити цей виставковий проект.
Коли перші початки війни ми зустрічали багатьох людей, які приїздили до Франківська, переселенців, робили такі важливі акції арт-терапії, екскурсії безкоштовних для людей. Нам було важливо, ну, от у нас така виникла ідея, ну, ознайомити людей з, з тих, які приїздять до Франківська, власне, куди вони приїхали, як вони, що вони, хто тут, які люди, чим ми дихаємо, як ми живемо.
Для Бога я створю найкраще. Явище, яке ми знаємо вже багато років. Уся Україна його знає. Малюнки дітей і дорослих, натхненні і духовні.
Тут дуже багато робіт є, які, власне, описують стосунок з Богом. Їх тут є, не знаю, напевно, біля п'ятсот, але, але зараз частина колекції цієї виставлена є в світі.
За кордоном зараз чотири виставки майже паралельно працюють, і ще, і ще намічається багато. Колись ми попередні колекції з попередніх років десь, може, більше п'ятдесяти разів, напевно, виставляли по Україні. Це, це дуже різні міста, і, і Бердянськ, і Кривий Ріг, Харків, і, і Львів, і, і наші тут, наші навіть, і у Франківську паралельно може бути, ну зараз паралельно дві виставки тут і в офісі на Січових Стрільців в одній фірмі. Тобто, ну, воно, воно, воно постійно рухається, я не сильно це контролюю, але дуже хотілося б, щоб воно собі і жило, плило. Зараз воно поселилося на кілька місяців в ратушу, ну клас, типу, десь щось воно чіпає.
Виставки вражають своїми історіями художників, які врятувались від загибелі і потім віднайшли у собі сили, щоб надалі творити. Особливою була зустріч з Нікітою Тітовим, талановитим і геніальним графіком, плакати якого впізнавані у всьому світі.
Взагалі плакатом я почав займатися з тринадцятого року під час Майдану Революції Гідності. Це було перший плакат, я створив ще в грудні, коли просто сам відчув, що країна такою, як вона була до цього, вона вже ніколи такою не буде, що попереду дуже сильні, дуже потужні зміни. І я продовжив створювати плакати після вторгнення Росії в Україну у дві тисячі чотирнадцятому році. І займаюся цим і досі. Досі. Ну, майже щодня я викладаю нову роботу. А тут я зробив певну підбірку. Це плакати більше в такому українському наїву. А, мені дуже близький цей стиль, а, але от за допомогою такої простої мови а, можна розповісти дуже багато різних речей, які торкають і особисто мене, і людей, які дивляться мої роботи, бо ну, для мене мій глядач – це перш за все скоріше мої однодумці, ніж шанувальники. Тобто мені дуже приємно, що, дуже, що, багато, що є в країні багато людей, які відчувають ті самі речі, що і я.
За тривожний дві тисячі двадцять другий рік було створено багато хороших змістовних програм циклу «Невичерпне джерело», і розповісти про них в одній передачі ніяк не вдається. Тому будемо продовжувати свій підсумок в другій частині. Творча група «Невичерпного джерела» запрошує вас, дорогі глядачі, до нових зустрічей.